Друзі, всім вітання. Це програма «Лінія фронту». Сьогодні вона виходить в такому лайт форматі, ну, в сенсі лайт по картинці, а не по концентрації думки. Для початку одразу, точніше, переходимо до території війни. Я зараз насиплю, як кажуть, фактів. Ну, а об'єму нам з вами допоможе додати Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач. Погодився і виділив час, щоб з нами поділитися інформацією. Пане Олександре, вітаємо.
Доброго дня.
Друзі, давайте так, як анонсував, для початку додамо карту. Ось вона. І я буду спиратися на ресурс Deep State, що ми маємо станом на зараз, сухо по цифрах і по фактах. Отже, щодо просування ворога, то тут ворог просувається в районі Бахмуту, саме тут зафіксовано найбільша кількість просувань, скажімо так. Мова про Хромове, також ворог просувається східніше Іванівського, також північніше Кліщіївки. Тут тривають важкі бої за висоту 215,7. Інформація, що ворог її зайняв або зайняв половину села. Друзі, це інформація, яка поширюється, скажімо так, недружніми ресурсами, тому давайте будемо більш критично до них ставитись. Далі ворог за ці дні проводив наступ на південно-східніше Новомихайлівки. Ось тут ворога, за останніми даними, відкинуто з ферми. Важка ситуація тут, безумовно, як зазначають наші колеги, ситуація біля Новомихайлівки може перетворитися на критичну. І знов-таки, як зазначають аналітики Deep State, дорога з села на Солодке, це південніше, так, населеного пункту, буквально застелена підбитою ворожою технікою. Друзі, тут я зроблю паузу, оскільки, щоб ви не сумнівались, знаєте, хто зараз <laughs> просто в нашій студії? Речник повітряних сил Юрій Ігнат. Пане Юрію, <laughs> якщо можете привітати наших глядачів, буквально привітати і все.
Доброго дня.
<laughs>
Я несподівано, звичайно, вітаю. А з чим вітаємо?
З тим, що ви безпосередньо у нас в гостях, а не просто на включці. Дуже дякуємо вам.
Добре, вітаю.
Дякуємо. Значить, коротко, ситуація по карті виглядає таким чином. Пане Олександре, тепер питання щодо обсягів ось цієї інформації. Перше, те, що в медіа проскакують заяви про перехід сил оборони до маневреної тактики і те, що війна залишається позиційною. Ось це буде перше питання, де вона маневрена, де вона позиційна. Будь ласка.
Ну, я скажу так, взагалі, найяскравіший приклад позиційної війни – це саме Запорізька область, саме той район, де ми мали успіх під час нашого наступу, це від Вербового до Новопрокопівка-Роботине, і фактично це той варіант, про який можна говорити, що це класична позиційна війна. Щодо Східного фронту, зараз ми можемо розглядати не тільки приклад Бахмуту, але й Лимано-Куп'янська вісь, знову ж таки, напрямок Лиману, напрямок Куп'янська, Авдіївка, Мар'їнка і так далі. Все це демонстрація того, що росіяни намагаються наступати, при цьому вони до цього не були повноцінно готові. Чому саме так? Це політичне рішення. Воно не обумовлено якимись тактичними рішеннями, там, стратегічних задач і так далі. Це політичне рішення, яке є примхою Путіна напередодні однієї з подій, таких як, наприклад, пряма лінія, яка вже відбулась, або новорічне там послання, яке буде від Путіна до його споживачів інформаційного фастфуду, а в перспективі безпосередньо під так звані вибори створити якусь імітацію великої перемоги. Тобто вони повинні досягти якогось результату, або захопити там Авдіївку, або захопити там якісь села біля Бахмуту, або просунутись по Лимано-Куп'янській вісі, знову ж таки на Куп'янськ вийти, а це захоплення Синьківки, яка вже півроку в них як кістка в горлі, і так далі. І вони активізувалися по всій лінії. Але активізувалися, по-перше, в не найкращі погодні умови для наступу, бо в такі погодні умови, коли проводяться наступальні дії, то це в першу чергу великі показники втрат. А другий момент, після нашого наступу літнього вони понесли великі втрати за особовим складом, і вони понесли ще більші втрати за технічною компонентою, механізованою компонентою. Вони не встигли все це компенсувати. А коли ти не встигаєш компенсувати, у тебе відсутня штатна комплектація по підрозділу. Коли у тебе відсутня штатна комплектація по підрозділу, наприклад, з ББМ, з танків і так далі, і таке інше, це впливає також на показники втрат. І ми бачимо результат цього наступу. Авдіївку оточено? Ні. Втрати, ну, за листопад рекордні у росіян. Так і так далі по іншим напрямкам. Так, дійсно вони тиснуть, так, дійсно вони можуть просуватися на 50 метрів на добу, там по якомусь напрямку на 100 метрів.
іноді 20-30, дійсно, але просуваються. Це їм виходить великі втрати по особовому складу та по техніці. І зараз можна говорити те, що Сили оборони України якраз будуть знаходитись найближчим часом в обороні, мета якої це саме нанесення максимальних втрат ворогу, виснаження ворога. І з урахуванням того, що, на мою думку, сам наступальний процес російських окупаційних військ не закінчиться до виборів, які будуть у 2024 році, то нам саме в таку фазу оборони та прагнення нанесення максимальних втрат ворогу тримати як мінімум до закінчення їх виборів. Вони самі через це будуть змушені взяти оперативну паузу. І, до речі, заява Сергія Шойгу про 1,5 мільйону армію, тобто збільшення з 1 150 000 до 1,5 мільйони. Це що таке? Це плюс на 350 тисяч мінімум. Тобто одразу після виборів вони розпочинають мобілізацію, значно більш потужнішу та репресивну. Плюс 350 тисяч – це фактично ті втрати, на які вони готові піти за час ось цих просувань. Ну, тобто це не повноцінно 100%, що вони готові втратити 350 тисяч, а це саме та кількість, яка їм буде необхідна для ротації, для відновлення боєздатності підрозділів і так далі, і таке інше. Отже, найближчим часом це оборона та знищення ворога основна фаза наших дій.
З приводу фаз, я продовжу цю тему, з вашого дозволу. Навіть намалював таку синусоїду, про всяк випадок, друзі, вам нагадаю, як виглядає синусоїда. Ось так. Розмиває. Ну, сподіваюсь, ви знаєте, як все ж виглядає синусоїда. Пане Олександре, на цій синусоїді я позначив верхню точку як наступ, середину як оборону, ну і крайню нижню точку я позначив як відступ. Скажіть, будь ласка, на якому етапі зараз перебуває російська наступальна операція? Вона збільшується, вона на піку, можливо, вже триває якесь спадання, і чи коректно взагалі ось цю синусоїду розтягувати на всю російську наступальну операцію, чи її треба розглядати, ну, по відтинках, умовно кажучи, Лимано-Куп'янський або Куп'янський напрямок – це одне, Авдіївка – це щось зовсім інше, Кринки – це геть третя історія.
Так, безумовно, це різні історії. Безумовно, це різні.
Тобто це не єдина наступальна операція росіян, те, що ми бачимо.
Це загально можна назвати по Східному фронту, що в них відбувається наступ. Але він відрізняється між собою. Ну, він відрізняється можливостями тієї чи іншої групи військ, ландшафтами, рельєфами, погодними умовами, комплектацією підрозділів, які приймають участь, боєздатністю цих підрозділів. Ну, наприклад, окрім всього іншого, воно ще й стосується інтенсивність цих наступальних дій, вона стосується двох дуже важливих компонентів, на які зараз треба розділяти російські війська. Це компонента піхотна та механізована. Тобто є хвилі, коли вони використовують велику кількість піхотної компоненти, але мінімум механізованої. Є хвилі, коли вони одночасно використовують і піхотну компоненту, і велику кількість механізованої. Наприклад, біля Авдіївки було дві хвилі наступу. Це 10 жовтня, яка розпочалась, і потім після неї. І під час цих хвиль наступу вони використовували, окрім піхотної компоненти, ну, достатньо велику кількість механізованої. Зараз переважно там знаходиться піхота. І при цьому вони намагаються використовувати, це найцікавіше, в першу чергу підрозділи першого армійського корпусу, це так званої ДНР. А в другу чергу вони не дуже поспішають використовувати в великій кількості, ну, наприклад, підрозділи другої загальної армії, це 15, 21 та 30 МСБР, які вони передислокували ще півтора місяця до того, та навіть два майже місяці з Лиманського напрямку група військ «Центр». Вони намагаються мінімізувати використання 55-ї та 74-ї МСБР, наприклад, в районі Водяного, це південний сектор від Авдіївки. Тобто, знову ж таки, в першу чергу вони використовують ось перший армійський корпус зараз, їх піхотну складову, мінімізуючи ці. Для чого? Ну, тому що вони готуються до третьої хвилі наступу. А після неї також буде піковий показник використання піхотної складової, коли буде витрата велика механізованої складової. Отже, воно між собою розрізняється. Але те, що вони будуть ще нарощувати, це правда. Біля Авдіївки у них зараз там більш ніж 40 тисяч особового складу сконцентровано, але особиста моя думка, вони будуть нарощувати цей процес. І їх основна мета – це доведення до 60 тисяч, на мій погляд, показника. І тут відбувається ось яка подія. Під Авдіївку вони відправляють 57-му окрему мотострілецьку бригаду підрозділи зі складу 5-ї загальної військової армії, яка до того знаходилась під Бахмутом.
От фактично це підтвердження того, що вони будуть посилювати тиск саме на Авдіївку найближчим часом.
Угу.
З іншого боку, якщо ми говоримо про Бахмут, то в районі Бахмуту було введено в дію підрозділи 11-ї окремої десантно-штурмової бригади. Це дуже цікава бригада, тому що вона на початку грудня була виключена зі складу 36-ї загальної військової армії Східного військового округу, і разом з 56-ю та 83-ю окремою десантно-штурмовими бригадами були включені в формування повітряно-десантних військ для централізації загального управління саме десантурою. І там зараз біля Бахмуту вона повинна буде продемонструвати, наскільки ця реорганізація, називаємо так, наскільки вона корисна та ефективна. Отже, ми бачимо, що вони реорганізують деякі свої дії, а також насичують деякі плацдарми. Хоча, до речі, біля Бахмуту зараз одна з найбільших концентрацій також сил та засобів, майже 80 тисяч, якщо загально з усією там агломераціями і так далі брати, то це досить серйозна концентрація.
Пане Олександре, є ще декілька хвилин в нас, не можу не спитати вашу думку з приводу перспектив ось цієї висоти, про яку дуже, дуже багато розмов, 215.7, я зараз її відмічу на карті. Про неї буквально пару слів, про її важливість, ну, щоб наші глядачі розуміли, чому росіяни туди так відчайдушно пхнуть.
Тому що війна під час наступальних дій, оборонних дій, вона вкладається не в безпосередньо зайняття того чи іншого населеного пункту, чи того чи іншого села, а по логістиці та висотам. Висоти відіграють дуже важливу роль під час наступальних та оборонних дій. І саме цю висоту вони хочуть взяти під свій контроль, щоб мати вогневий вплив, по-перше, на Іванівське, на Кліщіївку, на Андріївку, контролювати безпосередньо біля Бахмуту логістику, це в першу чергу 05-04 через Іванівське. Тобто ця висота для них дуже важлива для того, щоб здійснювати вогневий вплив. Я не можу говорити повноцінно слово контроль у даному випадку, бо там ще треба закріпитися і взагалі, щоб контроль, там треба розміщувати стаціонарну артилерію для того, щоб вести постійний контроль. Але вогневий вплив вони зможуть мати, на жаль, якщо будуть контролювати саме цю висоту. І це буде допомагати їх штурмовим діям, ну, в напрямку того ж самого Іванівського або в напрямку тієї ж самої Кліщіївки.
Пане Олександре, ну і чесно, останнє питання на сьогодні, не можу не спитати вас. Незабаром Кругла дата, так, на жаль, початку широкомасштабки. Скажіть, будь ласка, за ось цей час в сторін з'явилось, зараз застосую цей спортивний термін, відчуття противника?
Я думаю, що так. Я думаю, що так, хоча в Росії все ж таки більше вони діють рефлекторно і імпульсивно, тому що мають вплив політичного характеру досить серйозний.
А в кого більше?
В нас дії більш збалансовані і мають якісь більш присутність тактики, стратегії загальної, на яку вплив якихось дат, якогось фетіша на якісь свята, він взагалі відсутній.
Пане Олександре, ми дуже дякуємо вам за відповіді. Завжди раді бачити вас в ефірі і програми «Лінія фронту», і марафону. Дуже дякуємо. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, нам пояснював, що відбувається на карті бойових дій.